Всім привіт! Сьогодні готуємо локшину, фреш локшина, рамен з соусами Yamasa, а саме соєвий соус та теріякі. Моркву нарізаємо соломкою, болгарський перець такими невеликими ломтиками, цибуля пер'ями, пекінська капуста, імбир і часник, два зубчика. Курку нарізаємо соломкою, трохи додали соєвого соусу, воно гарно так підсмажиться у нас. Зараз будемо варити локшину. Локшину я буду використовувати рамен власного виробництва. Її можна використовувати для супу рамен, також можна використовувати для смаження на вокі. Так, вода в нас закипіла, додаємо воду. І треба дуже гарно перемішувати, щоб вона не злиплась. Робимо соус для локшини. Ми взяли сорок грам соуса теріякі Yamasa і двадцять грам приблизно десь соєвого. Ретельно треба змішати. Розогріваємо добре олію. Спочатку підсмажуємо курку. Яйце. Даємо підсмажитись локшині і потім будемо додавати вже наш соус Yamasa теріякі і змішаний з соєвим соусом. Ну, шістдесят грам десь у нас на порцію приблизно. Ретельно змішали. Додаємо фурікаке і цибуля.